Вітаю, друзі! Сьогодні я вас знову покличу на Сейшельські острови. Тут, у внутрішніх або так званих гранітних Сейшелах, розташований дивовижно мальовничий острів Ла-Діг. Особливою родзинкою острова є його білосніжні пляжі, оточені напрочуд гарними гранітними валунами. Деякі з цих формацій нагадують завіси, ніби їх вкрили легкою тканиною, яка утворила мальовничі складки та й так і скам'яніла. Секрет такої вишуканої форми у віці цих гранітів. Свого часу дуже-дуже давно індійський субконтинент був поруч зі східним узбережжям Сейшельських островів, і разом вони були фрагментом стародавнього суперконтиненту Гондвана. Отже, вік цих гранітів сягає півмільярда років, а може й більше. Упродовж неосяжно довгого часу геологічні процеси розтягували континенти в їхнє теперішнє положення і тягали Сейшели океанічними просторами. Довго, неможливо довго ерозійні чинники впливали на ці гранітні брили. Природа виточувала вишукані кам'яні драпіровки то вітром, то хвилями, то дощами, а то і всім одразу. І народилося це диво. І з часом навколо гранітних островів утворювалися, розросталися і знову руйнувалися коралові рифи. А океан знову і знову терпляче перемелював їхні залишки і повертав їх на узбережжя острова, намиваючи сліпуче білі пляжі. Така ось чергова невимовно гарна цікавинка природи. Скульптурний шедевр, гідний сторінки нашого альманаху. Ну а я за традицією нагадую, що у світі цікавинок ще повно. Тож до нової зустрічі і до нових див. Побачимося!